Розпаковка, друга частина. Чомусь у мене вимкнулось відео. Так, нам попався ось такий снот, я його вдома приклею. Далі клейкопластири. У мене чомусь, я не знаю, чомусь вимкнулось відео в першій частині. Ну, я думаю, якось я їх зможу так зробити, змістити. Ну, нічого страшного. Ось такий у нас пакетик. Попалась ось така наклеєчка. Я її вдома теж приклею, бо в мене нема клея. Я вдома приклею. І тепер наш знову другий каталог. Давайте відкривати. Перша колекція у мене зараз все просто знесе. Так, перша колекція. Тут у мене пакетик, щоб вони просто не повлітали. Я зараз ось так покладу. Ну, добре. Так, перша колекція — це наша минула новиночка. Зараз я візьму. Ось перший пакетик, другий я давайте в наступному відео візьму, тому що у нас просто все вилітає. Зараз я його відкрию. Нам попалися ось такі два котики. Ой. Я зараз не вимкну камеру, тому що у нас дуже коротке відео, і коли я вимикаю камеру, воно просто тупо виключається, і я зараз зніматиму відео. Хоча, ну добре, я вимкну. Так, я першу наклейку вже відклеїла ось сюди. Тепер під номером 9 ось така наклеєчка, це на прозрачну страничку ось сюди. Так от. Ми нічого не заклеїмо, не переживайте. Ой. Так, зараз я відклею. Ось так от я приклеїла. Далі наша новиночка, я не хочу її зараз спалити. Так що якось я відкрию. Дивіться, ось наш iPad, я його, то есть iPhone, я його приклею. І ось наша наклеєчка на наш iPhone. Це я давно малювала, що негарно намальовано. Ось такий iPhone гарненький. Так, це пергамент, вибачайте. І наша новиночка, вже її побачили. Так, я зараз відкрию пакетик за кадром, бо у мене все просто уліта. Нам попався ось такий ніготь, і він під номером 6. Зараз приклею. Вибачайте за такий сьогоднішній переворот. Зараз я все закрию. Так, вибачайте дуже. Ну, і у мене взагалі вимкнулось відео. Не знаю чому. Ну добре, давайте. Всім пока. Наступне відео, напевно, буде вже вдома, тому що тут просто все уліта. Я не можу знімати відео. І на цьому все. Всім пока-пока, а то мене зараз все улетить просто. Ну, добре, пока.